У далекому краї жила родина горобців, а в тій родині був молоденький горобчик на ім'я Джек. Він вважав себе найрозумнішим серед птахів, тому завжди намагався зробити все по-своєму. Одного осіннього дня, коли всі птахи готувалися до відльоту в теплі краї, Джек вирішив залишитися на зимівлю у себе вдома, там, де він народився. Горобець гадав, що серед лютої зими з легкістю знайде собі їжу та прихисток. Рідні ж намагалися його переконати, що взимку залишатися тут небезпечно, але горобець махнув крилом і відповів, що впорається сам. Перед відльотом мама поцілувала його в крильця і сказала: «Коли почуватимешся самотнім і потребуватимеш домашнього тепла і любові, просто притисни крильця до щічки і згадай, що мама любить тебе. Мій поцілунок принесе тобі теплі думки». Тепер Джек знав, що мамина любов буде з ним завжди. Горобчик залишився сам без захисту та їжі у великому крижаному краї. Біла льодяна ковдра лягла на крила Джеку, а тіло його вмить зладніло. Горобець, заплющивши очі, безсилий впав на землю, але раптом згадав про мамин поцілунок і вмить приклав крильця до щічок. На душі стало тепло та спокійно. Джек дивом пережив морозну зиму. Настала весна. Бруньки на деревах почали розпускатися, а травичка вмить зеленіла. Минув не один день очікувань, допоки Джек зустрів свою родину. Він міцно обіймав матусю та розповідав про те, як же йому було нелегко. Мама його не сварила, бо хотіла, щоб він навчився на своїх помилках, адже хто не падає, той не злітає. З тих пір Джек зрозумів, що потрібно прислухатися до думки дорослих, адже вони прожили на світі не один день та мають безцінний життєвий досвід. Вже наступної зими горобчик полетів у теплі краї разом з родиною. І жили вони довго та щасливо. Не завжди варто бути самовпевненим і нехтувати порадами інших, але мудрість приходить не зі слів, вона приходить з часом та досвідом.